Я дві пори в тобі люблю, одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревності, жалю, В гірчичнім світлі днів осінніх, на літо старша ти йдеш, і тече твій погляд темно-синій, як вітер в закінку небес, І час твій берег ще не миє, і твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став, ти вся і щастя. І з тобою ще не вітається печаль та біль з розлукою німою. І не любові чорна даль. я дві пори в тобі люблю, люблю ту пору благовісну, коли до тебе, як до пісні, свою я голову хилю, ця вже пора повільно плинна, як біля вогліща в пітьмі, де слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так на ні, де почалося все тобою і не поверне навпаки, де вже вітаються з любов'ю печалі, болі і роки, хоч все те саме. Світа синій, прозорість вихонових плес, той самий погляд темно-синій, Як вітер в закінку небес.